Сумщина увійшла до п'ятірки лідерів за кількістю переможців програми «Власна справа» по всій Україні, що свідчить про активну державну підтримку малого та середнього бізнесу в регіоні, сприяє створенню нових робочих місць та розвитку економіки прикордоння. Керівниця Сумського обласного центру зайнятості Оксана Іщенко поінформувала, що саме їх установа адмініструє програму «Власна справа» та надає всебічну підтримку в її реалізації. Найпопулярнішими напрямами використання грантових коштів наразі є сільське господарство, б'юті-індустрія, оптова та роздрібна торгівля.
Сумщина вже двічі поспіль за результатами чотирнадцятої та шістнадцятої хвиль програми «Власна справа» увійшла до числа лідерів серед областей за кількістю виданих грантів. Це свідчить про активність і підприємливість наших людей, які прагнуть працювати та створювати нові можливості для себе і для регіону. Лише за вісім місяців на видані гранти в Сумщині з'явилося майже дві з половиною тисячі нових робочих місць. Варто акцентувати, що прийняті зміни до законодавства України. Тепер грантоотримувачі, які вже виконали умови гранти, можуть звернутися повторно за отриманням державної підтримки. Раніше така можливість була лише для учасників бойових дій та членів їх сімей, а на сьогодні для усіх бажаючих суб'єктів господарювання. Служба зайнятості допомагає з консультаціями, бізнес-планами. Ми супроводжуємо кожного учасника від ідеї до реалізації. Найбільш популярними напрями серед отримувачів грантів стали е, сільське господарство, торгівля та б'юті-індустрія. У нинішніх умовах кожен новий бізнес – це крок до відновлення та посилення економіки України.
Своїм успішним досвідом із залучення грантів на розвиток власної справи поділилась Юлія Перекрьостова, знана далеко за межами України сумська дизайнерка концептуального жіночого та чоловічого одягу, засновниця бренду Джулія Крос, що є постійним учасником Ukrainian Fashion Week та Тижня моди в Парижі. Отримувачка безповоротньої фінансової допомоги запевняє, державні гранти – це реальна можливість для кожного змінити і масштабувати бізнес, створювати робочі місця, виконувати соціальну місію та підтримувати економіку.
Таких великих складнощів не було. Коли ми оформлювали перший грант, це взагалі був такий перший у нас кейс в нашому бізнесі. Ми ніколи до цього гранта ми не користувалися. Перша сума сто п'ятдесят тисяч, тобто ми боялись просити багато. Ми взяли той мінімум, щоб оформити одного працівника. Наступний грант був вже у нас на двісті п'ятдесят тисяч. Теж ми брали його через Ощадбанк. І ну, там складнощів взагалі ніяких не було, бо це був грант саме для бізнесу, який працює на прикордонних територіях. Нам дуже допомогли ці гранти, тому що ми брали їх саме, коли почалось повномасштабне вторгнення. І, звісно, що у бізнесу були дуже великі проблеми, тому що я з сім'єю виїхала в переселення, в місті Суми нас не було майже півроку, виробництво стояло.
Але ж людей ми не звільняли, люди повинні були виходити на роботу, працювати, але із-за того, що був такий простій дуже великий у нас в роботі, тобто ми потребували коштів. Тобто треба було майже бізнес підіймати з колін, коли вже ми повернулися, коли деокупували місто Суми, і тут постало питання, а що робити? Тому що було дуже важко і складно, податкові зобов'язання, зарплатня, оренда, <laughs> цього ніхто нам, на жаль, не відміняв. І ми дізналися про ці грантові програми від Центру зайнятості і скористалися. Ми скористалися двома грантами. Це були більше гроші саме на підтримку бізнесу, щоб бізнес продовжував функціонувати. Це нам дуже допомогло навіть трішки масштабуватися, тому що було закуплене ще додаткове обладнання, створені додаткові робочі місця. Саме Центр зайнятості нам допоміг знайти ці робочі місця людей, бо на ринку швадських послуг це дуже велика проблема. Вона була і наразі є зараз ще гострішою. Саме завдяки С Ц З ми знайшли людину, вона у нас працює наразі в цеху. От, і це нам допомогло вижити, тому що було і якась сировина закуплена, і обладнання, і якісь там платежі по оренді нам допомогли ці кошти погасити. Тобто можна сказати, що ці гроші нас трішки врятували.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров вкотре наголосив, що одним із пріоритетних напрямків роботи обласної влади є спрощення дозвільних процедур для створення та ведення бізнесу, а також забезпечення сприятливих умов для його розвитку і масштабування.
На Сумщині наразі реалізується програма «Власна справа». Вона реалізується в межах урядової ініціативи «Є робота». В чому суть цієї програми? Це підтримка нашого бізнесу на нашій прифронтовій Сумщині. Можемо сказати, що наразі ми входимо в п'ятірку найкращих областей по реалізації цієї програми. У нас є вже тисяча двісті грантів на суму понад триста мільйонів гривень. Тобто тисяча двісті наших підприємців отримали ці кошти і за рахунок цього створили нові робочі місця. Це новий подих для нашого бізнесу, для підтримання нашої Сумщини. Я б хотів би подякувати і нашому обласному центру зайнятості, всім його структурним підрозділам, які в тісній комунікації працюють і з обласною військовою адміністрацією, і з нашими головами громад. І завдяки цьому доносять максимально цю інформацію і роз'яснювальну роботу до кінечного бенефіціара і споживача цих послуг, які надає держава. І в той же час хотів би подякувати і нашому бізнесу, і нашим підприємцям, які і лишаються на нашій Сумщині, створюють робочі місця і користуються всіми цими програмами. Програма «Власна справа» і ті триста мільйонів гривень, які отримали наші підприємці, це результат злагодженої роботи Наших громад, обласної військової адміністрації і уряду, яку відчули безпосередньо наші люди, наші роботодавці і наші підприємці.
Взаємодія влади та бізнесу має відбуватися максимально ефективно, оскільки битви виграє армія, а війну – економіка. Для отримання більш детальної інформації, як стати учасником грантової програми «Власна справа», звертайтеся до Сумського обласного центру зайнятості чи їх структурних підрозділів або за телефоном, який ви просто зараз бачите на екрані.